Так, всім привіт, друзі, всім гарного настрою. Сьогодні у нас на огляді машина з цікавою історією. Автомобіль Ford Focus. Він, в принципі, свіжих років, це дві тисячі десятого року Ford Focus. Досить в гарному косметичному стані зовні, на хороших літніх колесах, оригінальні ковпаки. У нас знову лунає, друзі, повітряна тривога. Треба ховатися, ну але вже почав відео, то запишу. Має в комплектації фаркоп. Десятий рік, повторюсь, в принципі, це один і шість бензин. Чим цікава історія самого автомобіля? Ну, гарний салон у нього. У нього двісті п'ятдесят пробігу на щитку автомобіля. Він має класну реальну комплектацію, як для Фокуса, дуже хорошу. Два передніх підйомники має, має шкіряне кермо, має круїз-контрол, має, як ви всі бачите, клімат-контроль присутній в нього, так? Механіка п'ять передач, двигун один і шість бензин, двісті шістдесят вісім тисяч в нього пробігу, перепрошую. І що по ньому саме цікаве? Далі оригінальне отаке сидіння. Є в нього, звичайно, моменти, оце десь від якоїсь чи пряжки, чи ременя, пошкодження таке. Ну, зрозуміло, так, затягують, об ременя витирають, хто їздить так з ременем. В загальному машина збережена гарно і навіть кермо, в принципі, на двісті сімдесят тисяч не виглядає геть змученим. Е, самий цікавий момент цього автомобіля, друзі, це під капотом. Чому? А, значить, машина, коли приїхала, це німецький, до речі, Ford. Машина, коли приїхала, в нього був такий, знаєте, легенький момент, як люблять всі казати, дизеління. Дизеління в нього таке було. Дизеління і, ну, в принципі, спочатку ми думали, що просто стаканчики. Замінили стаканчики, нічого не змінилось, дизеління як залишилось, яке було, точніше, таке залишилось. Далі. Почали шукати причину далі. Знімаємо голову автомобіля. Є металевий стук на перекладці поршнів. Тобто, в принципі, зрозуміло, що розбиті пальці, розбиті поршня, двісті сімдесят тисяч пробігу, і потрібно було щось з цим робити. Значить, що зробили ми? Вийшла така ситуація цікава. Ми знайшли нашого знайомого двигун від такого ж точно Ford Focus, тільки дві тисячі восьмого року, з пробігом сімнадцять тисяч кілометрів. Колись давно у нашого знайомого був Ford Focus з автосалона. Автомобіль через рік експлуатації чи два потрапляє в Д Т П.
І, відповідно, ставиться в, під, в гараж, і в гаражі стоїть. Страховка виплатила чи не виплатила, я вже не пам'ятаю точно тієї історії. Ну, факт той, що в автомобіля було сімнадцять тисяч пробігу, вдарений він був по, по задній частині дуже сильно. Відновленню він фактично не підлягав. От, тому машина стояла досить довгий час. Потім, в принципі, майже все продали по запчастинам, а двигун тут залишився з коробкою стояти. І ми все переставили сюди. І двигун, і коробку. Тобто в даний момент цей Ford Focus дві тисячі десятого року має сімнадцять тисяч пробігу. Як би дивно це не звучало. Так, він по техніці має фактично нового двигуна. І ви можете спокійно собі такий автомобіль придбати в нас за шість тисяч п'ятсот баксів. З новим двигуном. Треба подивитися тільки, друзі, до вихлопної системи. Там, мені здається, якась є якийсь нюанс невеличкий, не пам'ятаю. Ну, то що залишилось від старого Форда. І, в принципі, будете мати автомобіль, який може їздити довго і гарно. Клімат-контроль вмикається, все працює. Цікаво. Номер телефону є в описі до відео. Наберіть, приїдьте, подивіться. Абсолютно новий двигун, фактично, з пробігом сімнадцять тисяч. Так, він простоїв деякий час, тому ми замінили ГРМ, поставили в нього інший, поставили сальники відразу інші, що для того, щоб він, ну, як то кажуть, не потекло воно все з нього, тому що сам двигун досить довгий час пролежав. В даний момент все працює бездоганно. Цікаво. Номер телефону в описі до відео. Ціна автомобіля шість тисяч п'ятсот. Хто хоче, набирайте. Тут, в принципі, бачите, є і такі фішечки в комплектації. Це схоже на те, що тут є Bluetooth, це на мікрофон схоже більше. І так, дійсно, тут є Bluetooth. Бачите, друзі, є піднімання, піднімати, класти телефон, слухавку. Є такі речі. Вам цікаво? Телефон беріть, є шість подушок безпеки. Набирайте, приїжджайте. Зараз він в місті Рівному знаходиться. Буде продаватися в бюджет шість тисяч п'ятсот. Отакі у нас тут є. Ну, салон в адекватному, реально адекватному збереженому стані. Ну, все, друзі, з вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Ford Focus з пробігом сімнадцять тисяч кілометрів. На щитку, повторюсь, двісті шістдесят вісім тисяч кілометрів. Пригнаний з Німеччини. В адекватному стані кузова. Якісь там є елементи фарбовані, я вам потім напишу, тому що я насправді не пам'ятаю. Досить багато автомобілів в загальному є на продажі. Ну, машина гарна по стану, проєми цілі. Нічого такого вибитого, карти адекватні, як ви бачите, незважаючи на те, що двісті сімдесят оригінального. Машина ще не замучена. Багажний відсік, до речі, теж зберігся досить адекватно, на диво. Він абсолютно Не витертий, не, не, не подертий, є шторка тут присутня. Є. Запаски немає, на жаль, да. Згадав. Ну, але тут, бачите, все акуратненько, все днище, все. Німецькі ще газети лежать, ніхто тут нічого не чіпав, не, не діставав. Шторка ціла гарна. Кручені болти задньої кришки, точно і капота. Якісь були моменти по машині. Машина не нова, але я нічого від вас приховувати не буду. Якщо наберете, зателефонуєте, запитаєте, що фарбовано, то я вам розповім, тому що зараз проведу ревізію, що в неї крашено, як крашено і скільки там де є яких моментів. В принципі, тут все понизу також, ну, сказати, що воно десь якесь сильно погане чи страшне, ніби адекватно. Рижиків, нічого такого поки що я по ньому не побачив. Хочете, приїжджайте, купуйте. Свіженький, з малим пробігом Ford. З малим великим пробігом Ford. <laughs> Все, друзі, всім добра, всім пока.